Вітаю, любі рибки! Сьогодні я підготувала для вас таро прогноз на листопад. І розпочинаємо ми з загальної енергії місяця. Це та енергія, яка буде відчуватися увесь цей місяць листопад. І у вас це четвірочка пентаклів. Четвірка пентаклів – це енергія напруги, це бажання тримати все під контролем і триматися за старе, щоб втримати все, що є зараз. Хоча сам листопад буде посилати нам такі знаки і показувати, що старе вже якось не працює, треба його відпустити, не треба боятися втратити. Якщо ви щось і втратите, це звільнить місце для чогось нового, тому не тримайтеся, відпускайте, розслабляйтеся, бо саме на ваше розслаблення будуть приходити якісь блага. На напругу нічого приходити не буде. І ось задача цього місяця – це працювати з цією внутрішньою напругою, зі страхами, і особливо зі страхами втратити щось матеріальне. Це таке бажання економити, не витрачати на себе, а коли енергія грошей стоїть, застаюється, то і прибуток не йде. Тому обов'язково витрачаємо на себе, і гроші будуть нам повертатися. І тут далі у нас робота та реалізація. І тут дуже говоряща карта смерть. Смерть говорить про трансформацію, тобто сфера роботи, фінансів та реалізації буде змінюватися і досить кардинально. Може завершитися якийсь старий етап, це може бути якийсь проект, який ви вже виконали, може змінитися джерело доходу або спосіб заробляння грошей, може змінитися ваше мислення щодо грошей. І тут знову ця карта трансформації, але не втрат, а очищення. Тобто навіть якщо в цей період у вас може бути зміна роботи, втрата роботи, втрата якогось проєкту, це піде вам на користь, тому що звільниться місце для нового і значно кращого. Не тримайтеся за те, що вже вичерпало свій ресурс, і приглядайтеся до нових можливостей, нових дверей, які вже десь відчиняються для вас у листопаді. Не чиніть опір трансформації і змінюйтеся, змінюйте цю сферу роботи, реалізації та фінансів. Можливо, ви планували над цим колись попрацювати, щось змінити, то ось листопад – це ваш час, можна змінювати. У стосунках, емоціях та оточенні у нас Паж жезлів. Паж жезлів – це у нас пристрасна енергія, енергія легкості, флірту, натхнення у спілкуванні, це бажання спілкуватися з оточуючими, з друзями, з протилежним полом. У стосунках може виникнути бажання якось оновити їх, додати енергію такої гри, легкості, спонтанності, цікавості. Якщо ви вже у парі, то додайте якоїсь ізюмінки, якихось пригод. Якщо ви самотня, то дуже вірогідно, що у листопаді відбудеться якась цікава зустріч, яка вас розбурхає, внесе цього огоньку у ваш місяць. У здоров'ї у нас тут башня. Башня говорить про те, що у листопаді вам доведеться звернути увагу на своє здоров'я. Можливо, десь організм просигналізує, що десь ви себе ігноруєте. Можливі якісь раптові збої, це може бути стрес, перевтома, якесь нервове виснаження. По башні це таке неочікувано погано. Ось неочікувано, я наче бігла, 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 і тут бах, все, сіла, не можу. Треба якось відпочивати. Тому карта закликає: не ігноруйте симптоми вже зараз, профілактуйте цей стан, звільніть тіло від напруги. Башта – це зброс цієї негативної енергії, напруги. Також вже зараз можете починати передивлятися свій режим відпочинку, праці, режим харчування. І тоді ви попередите цю карту. Ви ж для цього і дивитеся цей розклад, аби запобігти якихось неприємних моментів. А викликом вашого листопада буде шут. Шут говорить нам про те, що викликом для вас, рибки, стане довіритися життю і піти в щось нове, там, де, можливо, ви не профі, там, де ви не знаєте, як правильно, там, де ви не спеціаліст, але це і є ваш виклик, коли треба ризикнути і почати щось з чистого аркуша. Відпустити контроль, дозволити собі бути не ідеальною, дозволити собі місцями бути дуркуватою, не боятися зробити якусь помилку. І тому що життя оновлюється в цей період, і не варто триматися за минуле, не варто триматися за оці свої минулі стандарти, що ось я така, я там хтось. А тут воно пропонує бути просто собою, не кимось, не якимось там спеціалістом, не якоюсь там серйозною жінкою, мамою, там, викладачем чи ще кимось, а бути просто собою і розслабитися. І ось у листопаді це буде вашим викликом. Знову розслабитися, тому що і загальна енергія місяця у нас напруга. І всі карти говорять про те, що прийшов час від цієї напруги позбавлятися. Так, далі у нас підтримка місяця. І підтримка місяця у нас паж Пентаклів. Взагалі всі пажі – це про навчання. І паж Пентаклів говорить нам про те, що твоя сила у навчанні, у нових знаннях, у якихось маленьких кроках, можливо, якийсь новий курс ти розпочнеш, або це може бути якийсь маленький підробіток, якесь хобі, можливо, якась людина практична або молодша за тебе людина, вона поділиться з тобою своїм досвідом, і це якби дасть старт новим якимось змінам твоїм. Це тебе надихне і підтримає. Порада від карт у нас паж мечів. Паж мечів – це у нас така допитлива людина, уважна і відкрита до нової інформації. Тобто і порада для вас, рибки, на листопад – це перевіряти факти, не робити висновки поспіхом, не приймати різких рішень, мислити ширше, усвідомлено, слухати не лише слова, які вам говорять, а й підтекст якийсь. А ще хочу зауважити, що в розкладі у нас одразу три пажи, ну, до речі, і три старших аркана. Пажи говорять про навчання, тобто основна тема місяця – це все ж таки навчання. А також у нас три старших аркана – це у нас шут, смерть і башня, які говорять, що саме в листопаді відбудеться оця трансформація, тобто і смерть, і башня говорять нам про зміни, і те, що ці зміни вже неминучі, вони відбудуться. Це буде для вас викликом почати все спочатку, але ви готові до цього кроку. Вчіться маленькими кроками і ви впораєтеся. Ось такий у нас, рибки, цікавий листопад. Я вже очікую з нетерпінням. І я б навіть сказала, що напругу я вже точно відчуваю. А тепер очікую, коли Цей виклик шутом прийде до мене, тому що я вже хочу дуркувати і розслаблятися. А гарного місяця вам, рибки! І до нових зустрічей! Пока-пока!